Оманлива краса. Краса — то омана, а врода — марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Приповість тридцять один тридцять. Краса, як жіноча, так і чоловіча, це якість, що цінувалася впродовж усієї історії людства. Сьогодні деякі живуть за рахунок своєї вроди, заробляючи тисячі доларів за допомогою свого обличчя, фігури, демонструючи модні вбрання, знімаючись у рекламі. Ці люди просто не родилися гарними, від них не знадобилося особливих зусиль чи старань. Нелегко ігнорувати красу, але врода – це ще не все. Я добре розумію, що в підлітковому віці, у молоді роки, фізична привабливість людини найчастіше лежить в основі стосунків, але можна сильно помилитися, орієнтуючись лише на цей критерій. Альфредо, батько мого доброго друга, сказав нам одного разу: «Краса живе кілька років, а потім ти залишаєшся з характером людини. Не біжіть за гарною фігурою. Дивіться у серці, на характер, на ті якості, які допомагають людині в житті». Писання не заперечує цінності краси, але згадує дві її характеристики – оманливість і швидкоплинність. Перше стосується характеру, тому що вродливе обличчя та фігура можуть обдурити тих, хто думає, що в привабливій зовні людини є і внутрішня краса. Але це далеко не завжди. Швидкоплинність говорить про марність, тобто чого варта зовнішність, якщо в людині поганий характер. Зовнішня краса без внутрішньої нічого не варта. Критерій для вибору, який радить Писання, благоговіння перед Богом. Тільки ті, хто поважають Христа, намагаються жити за Його словом і роблять своє життя джерелом світла для інших, одержують від Господа схвалення. Цінність вроди відносна, послух Богу неоцінений. Коли я чую про якогось видатного актора чи акторку, які, відрізняючись фізичною красою, вкотре розлучаються, у мене виникає запитання, чи було в цьому шлюбі розуміння, що краса – це ще не все? Скільки часу можна жити з егоїстом, самозакоханою, похмурою людиною, яка весь час ображається та відмовляється пробачати? Гадаю, що недовго. Так що дослухайся до біблійної поради, бо благоговіння перед Богом робить людину такою, що з нею приємно жити.